Ну що ж, сьогодні в нас 17 жовтня, повний місяць, місяць мисливця. Колись у давнину наші предки, вони мали цей час, останню можливість щось для себе здобути, щось для себе зробити. І тому назвався саме цей повний місяць місяцем мисливця. Ми закладемо добрі якісь наміри або недобрі наміри, в кого які вони є. Тож ви можете закласти свої наміри, які вони в вас. Я закладаю свої, ті, які мені, на мою думку, важливі. Тобто в нас є горщик, в нас є земля, в нас є лопатка, є водичка і є два виду. Ось я вчора купила такі луковички. Луковички, зараз я їх розмотаю. Так, ось луковички. Ми їх не обшелушуємо, так і залишаємо. Зразу скажу, з мене, звісно, садівник, ну, я не тримаю сад, мій максимум це горщики, тому я сподіваюся, що у нас все виросте, у вас, у мене. І ми набираємо землю. Земля в мене трошки суха, трошки вона суха, але вона тут перліт, якось так називається, щоб було більш, як сказати, трималася волога. Дивіться, що я знаю про оці луковички, тобто їх треба сажати на 3 висоти від них, тому в мене горщик доволі високий. Зрозуміло, так? Тобто я трошки сюди землю. От. І випуклою стороною, так, я так, щоб було видно, випуклою стороною ми саджаємо десь 0,5 см друг від друга, досить щіленько. Випукла сторона, бо тут є такі вони, видно, не видно, зараз покажу, так? Є така сторона випукла, а є рівненька. Тобто саджаємо випуклою стороною до краю. От у мене отакі луковички. Так. Я з однієї боку, так, отак, бачите. Тут мені сказали, що це зразу будуть якісь манюсики, і вони зразу можуть проростати. Дітки. Дітки, мені сказали, що це дітки. І от те таке. Так, ну що?
Тепер я засипаю це, вкладаю намір свій і засипаю землею. Так, це щось таке. Суха земелька. Зараз полью. Так як земля трошки суховата, і ми робимо такий намір, вкладаємо в кожного намір може бути свій. Тобто я маю намір, да, маніфестую собі благосостояние, я маніфестую собі зустріч з людиною. Тобто ми створюємо намір, що ми хочемо. Намір – це дуже-дуже сильна така історія, тому що наші янголи, наші вищі сили, наші боги, до кого ми звертаємося, вони нас чують. Завжди вони нас чують. І тут важливо, щоб ми щось хотіли, тому що ми зачасту даже, нічого не кажемо, нічого не просимо, а просто живемо собі і в голові там щось тримаємо. Але це не працює. Треба обов'язково, треба казати, що ви хочете. Тож, ваш намір – це те, що ви хочете. От, який у вас намір? Може, хтось хоче удачно десь зробити переїзд. Якщо ви чуєте по полу коготки, це моя кицька бігає там і шумить. Тобто, може переїзд, може хтось хоче вийти заміж, може хтось хоче народити дитинку. Ставте собі той намір, який вам важливий. Так, ми отак робимо, засипаємо. І ці луковички, вони десь навесні повинні будуть прорости. Тобто вони отак от стоять, вони повинні дуже гарно вкорінитися. І вони стоять при температурі 9-10 градусів. Тобто в хаті їх не треба хранити, бо це буде дуже для них некорисно. Вони десь до весни, якраз десь на імболк, на остару, повинні будуть вже прорости. Тож ми саджаємо, вкладаємо намір. Так, в кожного він свій. Я ще зроблю отак земельку зверху приб'ю, як моя бабуся казала, треба прибити. Там водички маловато, але нічого. От, зараз я ще полью трошки, щоб дуже-дуже гарно. Треба, щоб там земля прям дуже-дуже пропиталася, бо вона в мене така сухенька.
Геть зовсім. Можна було її змочити зарані, але я цього не встигла зробити сьогодні зарані, бо були інші справи. От, тут у мене такий гарний жовтенький вазончик. Це я купляла, це я не саджала. Не претендую, не претендую. От. От така красота. Ну що ж, я вам дякую за те, що ви були зі мною, за те, що ми разом сажали. Я вам бажаю, щоб ваші наміри здійснилися, щоб ваші квіточки виросли. Якщо у вас нема, наприклад, зараз якогось, ну, луковички, так? Тобто, ну, можливо, у вас є насіння укропу, можливо, є насіння ще чогось. Спробуйте посадити фасоль, елементарну фасоль, посадіть фасоль. Посадіть фасоль, посадіть ще щось. Тобто, хай ваші наміри проростають в оцей повний місяць. Бажаю вам, щоб у вас все здійснилося.